А ось, е, ну, я, я впевнений, що пересічна людина, вона, ну, дупля не може відбити, що таке сценографія.
Це не. Да.
Ну, цей. м,
Чим вона займається і які застосування взагалі є.
Ну, якщо дивитися кіно, оце задні плани, наприклад. Ну, задній план. Е, Це кожна мебель, кожна шторка, оця світова гама на фоні, типу, там, наприклад, ліжко застелене саме червоним цим е, одіялом. Це все сценограф. Типу, ліжко там не застелено. Це сценограф передає там якусь емоцію через простір. Або там штори закриті, передає емоцію, там характер персонажа, тим, що там, не знаю, е, він там не сильно хоче, щоб його хтось бачив, чи не сильно любить світло, типу, в такому плані. От, що там ще може в кіно? Типу, навіть там холодні кольори, це ж теж сценограф, типу, якось там продумує, щоб воно там хорошо підходило під фільм, під настрій фільму, все цей. А, там мебель там отак от стоїть, це теж все воно. Так же само і театри, теж сцена- сценограф продумує, реклами, задні фони, це ж теж сценограф, там е, навіть ці політики сидять в костюмчиках. Оце теж сценограф там продумує, що і як, щоб подати якось цього дурачка хорошо.
Вау.
От.